Скрип і ну, в смысле? Тут хтось скриптами гуляє?
Да! Він ще не перезаряджався і в нього приціл був.
А, ну тоді реп. Давідік, прощавай. Так, choose one.
Ну, давай, стріляй.
Cheatings. Так, English.
От коли, бляха, коли катана, він взагалі ніфіга не попадає.
Так. С, К, Р,
Реально, коли катана, він не попадає щось.
Ін, Г.
Я стрельнув!
Все, челу я кинув. Якщо він виб'ється, то говорю сразу. Це прилетів до нього бан.
Реально. Мене та полетіла за карту бомба, представляєш? Іди допоможи, ззаді чел заходить.
Ззаді, блін.
Там якась потасовка.
Хочу ще перевірити баг.
Ладно, вони можуть інші. Ліпануть, який баг? Ах ти!
Ну, то я говорив. Я говорив тобі.
А, поняв.
Ото лопатка в тебе це є.
Яка лопатка, да. А, ні. Ну я не розумію. От, типа, нібито скілові пацани мають бути. Ого. Вроді б то скілові пацани, ну ні, вони, блін, дагерами грають.
Дігерами легко тащить. О, там тут.
Не тащить, а спамить. Ними не можна тащить.
Йо, капець.
Одного ботика замочили.
Я теж з дігерів зараз гуляю.
Мій бомба!
Хорош. Не, просто з дігерів можна хорошо їх контрить. Не, ну якщо я буду кидати дігери в нього і будуть мені урон наносити, то я, ну, я говорю, це лютий в нього скрипт там. Я ж міг же ж просто зробити, щоб типу дамажило, коли я попадаю з дігерів.
Чому? Це я не попав, чи воно, типа, ниряє? Що це?
Ну все, цей скриптинг.
<laughs> Мимо мене челік пройшовся.
А вони всі на мене.
Ну, дагер, получається.
Ага. Що? У нього 50 хп.
Ага, що? 50?